Наступна новина, яка сьогодні збурила соцмережі деякі медіа: уряд вніс зміни до порядку призначення та виплат допомоги в разі загибелі або інвалідності військовослужбовців. І цю постанову дехто трактував як зниження, зменшення суми виплат. Що насправді відбулося? Зараз говоримо з заступником міністра у справах ветеранів України Русланом Приходьком. Пане Руслане, я вас вітаю.
Доброго дня.
Роз'ясніть, що буде із сумами виплат у разі загибелі захисників та захисниць або отримання ними інвалідності. Чи справді ця сума зменшилась?
Да, дякую, що, по-перше, висвітлюєте таку важливу тему. Дійсно, сьогодні був великий резонанс на всіх рівнях. Ми почали зараз активно медійно комунікувати дане питання для того, щоб у нас не було спекуляцій на цю тему. Значить, вчора уряд прийняв рішення, яким спростив процедуру призначення і виплати одноразової грошової допомоги у зв'язку з отриманою інвалідністю внаслідок бойових дій або для членів сімей загиблих захисників і захисниць із числа добровольців. Значить, дуже коротко, на сьогоднішній день е, наше законодавство визначає два ключові закони. Перший – це закон про соціально-правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, відповідно до якого урядом прийнята сто шістдесят восьма постанова Кабінету міністрів, яка визначає розмір одноразової грошової допомоги у разі загибелі військовослужбовця або працівника іншого е, органу е, сил безпеки і оборони в розмірі п'ятнадцять мільйонів і відповідна процедура. Також відповідною постановою визначена процедура і розміри для виплат одноразової грошової допомоги у разі встановлення і призначення інвалідності внаслідок війни для захисників і захисниць України. Також є другий закон про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту, відповідно до якого урядом прийнята триста тридцять шоста постанова, яка відповідно визначає право отримання одноразової грошової допомоги у разі отримання інвалідності або у разі загибелі членам родин загиблого такого захисника із числа саме цивільних осіб, які приймали участь в бойових діях. І відповідно розміри е, такої виплати визначаються самим законом про статус ветеранів війни і корелюються відповідною постановою Кабінету міністрів. Також по триста тридцять шостій постанові суб'єктом виплати і, і забезпечення такої функції е, є безпосередньо Міністерство у справах ветеранів. Е, Ми виплачуємо такі виплати і, відповідно, розглядаються і приймаються матеріали. Відповідно, і постановою передбачено сам порядок і механізм. Значить, вчора уряд спростив процедуру, якої, по-перше, тепер людям не потрібно буде двічі звертатись до органів для того, щоб якщо було раніше після призначення за зверненням відповідно заявника такої виплати, у разі позитивного рішення було повідомлення відповідно заявника, і йому було потрібно ще раз повторно звернутися до відповідних органів, надати реквізити карткових рахунків, і тільки після цього здійснювалася виплата. По-друге, відповідною постановою е, Зменшено кількість залученого адміністративного апарату, який забезпечував цю виплату. Якщо раніше ця виплата відбувалась за рахунок е, субвенцій на обласні державні адміністрації, військові адміністрації, і відповідно далі через районні одержувачам, тепер Міністерство у справах ветеранів після прийняття відповідного рішення е, виплачує таку виплату напряму. Більше того, нами передбачено можливість е, інформаційного обміну між державними реєстрами для того, щоб дати можливість людям подавати такі звернення через портал Дія або через наш портал Є-ветеран. В подальшому, коли буде запроваджено такі цифрові інструменти. Тому відповідна процедура стосувалася виключно спрощення для того, щоб людина один раз могла подати відповідну заяву і після того одразу отримати. Жодних змін в частині розмірів виплат не передбачалось і відповідна постанова не змінювала зазначені розміри. Я бачив в інтернеті багато різних е- трактувань щодо розмірів. Ну, питання в тому, що відповідно до закону розміри прив'язані до прожиткового мінімуму, який затверджується законом про державний бюджет станом на перше січня відповідного року. І е, тому, на жаль, хтось із, так би мовити, експертів е, задав неправильну інформацію, яку в подальшому трактували. Тому підкреслю, вчора уряд прийняв класну постанову, яка спрощує порядок, зменшує адміністративний апарат, пришвидшує таку виплату, з чим зробили для людей більш зручним користуванням.
Угу.
Знову ж таки, Міністерство у справах ветеранів
Сума, сума виплат не змінилася. Все як було, так і залишилося, лише алгоритм змінився.
сума виплат не змінюється.
Пане Руслане, дякую вам за це роз'яснення, за те, що прояснилося в цьому напрямку. Хто бачить оці таблички множення з тим, що було п'ятнадцять мільйонів, стало два мільйони, це неправда. Це люди просто путають постанови, які не пов'язані в цьому випадку між собою. З нами був Руслан Приходько, заступник міністра у справах ветеранів.